Так, для початку приготуємо тісто для наших булочок майбутніх. Для цього візьмемо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Так, в молоці розчинити столову ложку цукру з горкою і дріжджі. Тут в мене п'ятнадцять грамів пресованих дріжджів, сухих знадобиться вам п'ять грамів. Так, тепер додаємо пів чайної ложки солі і будемо додавати борошно частинами і замішувати м'яке тісто. Борошно бажано просіяти. Вам може знадобитися триста - триста п'ятдесят грамів борошна. Дивитися треба по консистенції, щоб тісто було м'яким, але таким, щоб можна було, щоб легко було з ним працювати. Тут я відважила триста грамів муки і бачу, що буде його замало, тому буду додавати ще. Додавати буду по столовій ложці і дивитися вже, скільки тісто візьме. Тісто вже взялося в такий комок, але ще досить липке. На цьому етапі додаємо столову ложку олії. Ну, я отак на око. Що ж я не знаю, скільки це столова ложка. Так, замішуємо наше м'якеньке тістечко. Завдяки олії гарно все відстає від стінок, збирається все ще краще. Але борошна треба ще додати, тому що воно ще надто липке. Викладаю його на стіл, щоб на столі було зручніше вимішувати. Трішечки підпиляю поверхню. І ще буду трішки його вимішувати. Дріжджове тісто любить, щоб його вимішували. Все. Все, залишаю його в такому стані, воно таке м'яке. І нехай залишається м'яким для того, щоб наша випічка була такою ніжною, повітряною. Залишаю в мисці, збризну рослинною олією для того, щоб воно просто не завітрювалось. Накриваємо або харчовою плівкою, або кришкою і залишаємо хвилин на сорок йому підійти.
Цим часом підготуємо начинку. Для цього вам знадобиться сто двадцять п'ять грамів сиру і сто сімдесят грамів цибулі. У мене тут велика цибулина, тут навіть двісті грамів, але я всю її поріжу, тому що мені здається, що в цих булочках чим більше начинки, а тим більше цибулі, тим буде смачніше. Вона дасть прекрасний аромат, а також свою солодкість і пікантність. Цибулю треба постаратися нарізати тоненько. Нарізану цибулю трішечки підсолити і трішечки її так обм'яти. За бажанням можна додати трішки зелені. У мене тут петрушка і укропчик. Сир натерти на крупній терці. Все для начинки у нас підготовлене. Це цибуля із зеленню, потертий сир і п'ятдесят грамів вершкового масла. Залишаємо його при кімнатній температурі, щоб воно було м'яким. Так, світла немає, але треба ж булочки якось дороблювати. Зараз я їх е, сформую і поставлю знову підходити. Хоча тільки друга година, десь може півтретьої, але пасмурна погода і дуже темно. Такий у мене буде помічник. Все рівно буде освітлення погане, але ну що, нам в принципі то нема чого чекати іншого. Це чоловік зробив <laughs> акумулятор і лампочка. Так, тісто у мене простояло десь півтори години. По-перше, я не спішу, тому що немає світла. Я його залишила, хай би вже так і стояло. А по-друге, і, знаєте, дуже так досить прохолодно в кухні і взагалі в будинку. Так, але зараз ми продовжимо робити. Все рівно нам потрібен час для того, щоб вони ще підійшли, тому зараз почну, а далі буде видно, якщо що, то, значить, включимо генератора і будемо випікати, тому що все рівно ж треба щось поїсти. Так, я обробляю поверхню рослинною олією. Ще раз покажу вам свою, бачите, бутилочку спеціально для олії. Вообще класна штука. Купила її за недорого в магазині, щось по типу все від десяти гривень. Так, і на руки. Тісто гарно підійшло. Якби було тепло, воно би підійшло набагато швидше, а так то довше, але все рівно підійшло. Тепер треба розкатати, зробити такий прямокутник, розкатати тісто. Товщина тіста, щоб була там пів сантиметра.
Розкачуємо. Розкачуємо, я вже, в принципі, його навіть, слухайте, може я навіть і не буду його розкачувати, воно так добре піддається, що я його можу просто розтягнути. Так, а у вас, якщо так не виходить, то розкачуйте качалкою. Так, ну ось по типу такий, дивіться, великий такий шматок тіста. Так, схожий на прямокутник. Мені цього достатньо. Так, тепер потрібно змастити поверхню вершковим маслом. Ну, змастити це зараз як воно вийде. Масло у мене кімнатної температури, а в кімнаті температура така собі. <laughs> Воно чуть-чуть тільки так трішечки піддається, не дуже. Ну, якщо у вас така сама ситуація, можна, в принципі, або його потерти, або, так, знаєте, шматочками невеликими розподілити по поверхні тіста. Будемо виходити із ситуації, що робити. Так. Нагадаю, тут п'ятдесят грамів масла вершкового. Залишаємо вільний край без масла, без начинки, щоб ним завернути, бо ми будемо завертати його як рулет, цей шмат тіста. Тому нам один, одна частина, один кінець, край тіста має бути чистим, без начинки. Так, масло. Тепер у мене тут цибуля з зеленню. Зеленню я її так от змішую і розподіляю по поверхні всю цибульку. Так, цибулі у мене досить багато виходить, але це буде тільки смачніше. Я думаю, що тут пропорції не мають бути такими вже чітко відміряними, плюс-мінус може бути, так сказати, за смаком. Так, начинка є, цибуля і залишився тільки сир.
Так, посипаємо сиром. Ось тільки зараз я подумала, що мені треба було почати, залишити край не ближчий до себе, а туди далі від мене. Було би мені так краще скручувати рулет. Оце я неправильно зробила. Так що ви майте на увазі, якщо ви так от стоїте в такому положенні, як я, залишайте вільний край, той, що далі від вас, щоб можна було від себе, отак від себе закручувати рулет. А я буду навпаки на себе його закручувати. Так, починаємо скручувати. Намагаємося, щоб трішечки ніби його так підтягувати, для того, щоб поменше було повітря. От. Але так уже не сильно, як буде виходити, ну, щоб не було такої, знаєте, в рулеті пустоти. Так, злегку підтягуємо і закручуємо. І вільним краєм закінчуємо наш рулет, щоб тісто об'єдналося. Зараз я його підкочу, щоб ви його бачили. Так, от. Бачите, ось вільний край. Трішечки защіпую, щоб він гарно тримався. Так, все. Готовий. Зараз буду його розрізати. Дечку змащую олією або застелити пергаментом. Я буду просто змащу олією, не буду застеляти пергамент, і будемо формувати булочки, викладати на дечку. Так, зараз намагаємося розрізати цей рулет на рівні частини. Ширина булочки може бути довільна, але це має бути там два-три сантиметри. Може бути, в принципі, і ширшою, це вже як ви забажаєте. Так, кожну нашу майбутню булочку, бачите, такі от получились у нас шматочки, ми їх отак руками розплескуємо.
Обережно, потрішки тут вилазиться начинка, ну це нічого страшного. Ем, донишко, я так намагаюся, ніби, знаєте, тісто завернути в центр. Хоча все рівно буде і сир витікати, звичайно, там і цибуля десь вилізе. Ну це нічого страшного, воно підсмажиться і буде тільки, знаєте, красивого кольору, ну і, звичайно, аромат смаженої цибулі, запеченого сиру, це завжди красиво. Ой, красиво. <laughs> Дивлюсь на неї і думаю, красиво. А аромат буде смачний і приємний. І викладаємо на відстані на дечку. І з цієї кількості тіста в мене вийшло тринадцять булочок. Я їх затягую зараз харчовою плівкою і залишаю, щоб вони розстоялися, підійшли і щоб нам включили світло. Будемо їх випікати потім. Уявляєте, світло з'явилось. Це пощастило мені. Тому, дивіться, змастила поверхню булочок жовтком, розведеним з ложкою молока, або додайте просто водички. Змастила булочки і ставлю їх випікатися в духовку сто вісімдесят градусів до готовності. Так, перша дечка вже спеклася. Так, що хочу вам сказати. Скільки випікати? Ці випікалися двадцять хвилин, але у мене духовка, вона просто якась некоректно працює, взагалі не відповідає тим градусам, які я виставляю, тому конкретно вам так не можу сказати. Але вибирайте звичайний режим для випічки сто вісімдесят градусів і випікайте до готовності, до такого гарного зовнішнього вигляду. От у мене оті більш засмажилися, ці менш засмажилися. Аромат стоїть пречудовий в будинку. Нехай вистигають. Будемо пробувати. Так, і того світло пробуло півтори години. Ну, мені пощастило, я спекла ці булочки. Надіюсь, ви теж встигли приготувати щось поїсти для своєї родини. От, сижу біля каміна. Цей друг нас виручає в холодні вечори. І получилися такі булочки. Вони дуже смачні, дуже-дуже смачні. Впевнена, що вам всім сподобаються. Я навіть встигла помитися, лише не встигла висушити волосся. Ну, це вже таке. Добре, що хоч помилася, <laughs> щоб була вода. Так що пробуємо булочки. М-м-м. Знаєте, пахнуть смаженою цибулькою.
М-м-м. Багато начинки, такі вершкові, і цибуля дає такий хороший присмак і соковитість. От вони такі, знаєте, влажненькі, дуже ароматні, дуже смачні. Таку булочку, звичайно, можна дати дитині в школу, взяти з собою на роботу взагалі. Ну, просто така смачна, не солодка випічка. М-м. Дуже смачно. Бажаю вам теж смачного. Дуже надіюсь, що у вас є що їсти, є хоч якось це приготувати. Розумію, якість відео, відео погано, але, знаєте, це реалії нашого життя. І взагалі це навіть залишиться просто на згадку також і для мене. Всього вам найкращого. Ой, і не, не опускайте руки.